Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І у нас сьогодні фінал. Так що, бачите, внизу надпис Showdown. Поїхали. Пройдемо цей фінал. І ми будемо переслідувати Чейз Лінн. Та сама жіночка, яка спочатку нам допомагала, а потім підставити вирішила, заваливши головних ці... головні цілі. Так, трохи я її зачепив. Та що ж вона там стоїть? Куди ти поділась? Іди сюди. Стояти. Таку зраду я не пробачаю. От хитра. Ану йди сюди. Не втечеш від мене. Ох ти. Яка ж ти. Ось. А, я не можу до тебе дістатись, ти їдеш досить швидко. А ще й поліцейський заразом. Я... Яка ж ти хитра. А ну йди сюди. Іди сюди. Я не можу тре- тебе нагнати, ти досить швидко їдеш. Ще й поліція за мною женеться. Та дайте проїхати, бісовий трафік. Чому він завжди тут? Тут. Та бляха-муха, ну чому я промахуюсь? Завжди. О, ні. Ще й джипи. Та дайте. Так, іди сюди. Іди сюди, кому говорю. Ось так тобі. Отримала. Що, будемо колами кататися? Ось так тобі. Називається. Ось так тобі. А ну йди сюди. Сюди йди. Сюди йди. Ось так тобі.
Okay, be advised, suspect was last seen.
Так. І куди ж ти їдеш? Промазав. Надто повільно їде. Ось так тобі. Так, я тебе наздожену, Чейз Лінн. Ось так тобі.
Just watch.
Ох ти. Зараз ти відповіси. Бісовий мінівен ледь мені не завадив. І куди й поїхала ти? Ось так тобі. Я майже тебе добив. Ось так тобі.
Attention all units to the code three chase.
Ось так тобі.
West, that's west on Water Street. Uh, containment will be set up ahead of his last known direction of travel.
Бляхамка, і куди ми поділися?
Channel three, please.
А, виїхала все ж, виїхала. Так, іди сюди. Так, треба один досить величезний... Бляхамка, промазав. Досить величезний удар треба було завдати, але я промазав. Тому що вона вміє повертати. Та скільки я буду з нею тут кататися? Бляхамка, ну чому вона уникає завжди? Це мене починає вже бісити. Я що, довго з нею буду кататися? І куди вона поїхала? Вона сюди поїхала.
Оце вже тут.
Don't believe for a second you've got.
А, трохи її зачепив. Ось так тобі. Ось так тобі.
This isn't over. You have no idea how high this goes.
Lieutenant?
Yeah.
What I found, you better take a look at this.
What we got here? All right. Friend Carmen filled me in on everything she knew. Zach's mistake, Hector's role. Don't worry, it'll clear you. Yeah. So this is what Chow Wu was trying to smuggle out of the country. Chase Lynn was willing to kill for. Great work. Way above anybody's expectations. I know what it's like going deep undercover. Too easy to lose sight of who we are, why we do this.
От за авторські права мене трохи YouTube буде, можна так сказати, дрючити.
Hey, Papi. I'm glad to see that you're okay. So, I was thinking maybe you could take me for a ride back to the university. Oh, did I mention that I was a med student? <laughs> Well, Papa always thought my hands would be better suited to be a doctor than a mechanic. So come on. What do you think, huh?
Так що ми пройшли цю гру під назвою Need for Speed Undercover. Вона по-своєму крута, по-своєму погана в порівнянні з іншими. Так що, чесно, мені нічого прибавити. Я, я в цю частину грав куди менше, чим той же самий Most Wanted, Underground, Underground два, Carbon. Так що, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишіть в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нову гру, яку я буду проходити на цьому каналі. Ну і на цьому це все, шановні глядачі. Зустрінемось в Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. З вами був Деймон. До скорого! Нехай вам щастить у житті.